Слава Україні! Е, Тільки що я знову написав пісню. Ця пісня на політичну тему про генерал-майора е, Сергія Кривоноса. Е, Цей генерал е, у Краматорську сорок з чимось діб, е, біля п'ятдесяти діб боронив е, аеропорт. У нього великий досвід, ну і цей досвід він хотів застосувати в Жулянах. Аеропорт, який знаходився сім-десять кілометрів від офісу президента. Е, <clears throat> ну, зараз на Кривоноса е, по вказівці Арестовича та Єрмака, які знаходяться в офісі президента, шиють кримінальну справу, відкрили кримінальне провадження. Ну, і хочу я з цього приводу заспівати вам цю пісню, яку я тільки що написав. Ну, не підготовився, але спробую виконати. Спеціальні сили операції він створив. Це генерал-майор Сергій наш Кривонос. Аеропорт колись в Краматорську боронив. Командував тоді, як справжній віртуоз. Бо ж знов війна прийшла, Жуляни в небезпеці. Десант російський ось над Києвом летить. І щоб на Банковій там були всі в безпеці. Він рішення тоді приймає в одну мить. Зенітно-посадкову він смугу покриває. Мастило ось слизьке, на неї він розлив. І що не сісти там, десант російський знає, тому і їх пілот літак не посадив. І Кривонос тоді зробив усе як треба, не як зелені ті, що здали наш Херсон. Радарами вони не захистили небо, не було в нас тоді ні мін, ані патрон. Проекти всі вони військові скоротили, озброєння у нас не було взагалі. Цим геноцид вони у Бучі допустили, та Маріуполь наш з азовцями здали. І ось провадження на Кривоноса шиють, що ніби він тоді пошкодив все майно, бо ж Арестовича у Д Б Р знають, що двоє з Єрмаком є разом заодно, бо ж Кривонос Сергій для них є опонентом. В політиці для них він справжній конкурент, а може і Єрмак кремлівським є агентом. І що це дійсно так, великий це процент. І офіс президента, як п'ята та колона. Розсадник він страшний московських шпигунів, бо ж версія оця для розгляду вагома. Це пан наш Кривонос одразу зрозумів, тому благаю вас, е, всі будьте дуже пильні, коли кумир для вас лиш тільки президент, бо ж без людей завжди провладні є безсильні, ну а піар війні то їхній новий бренд, бо ж без людей завжди провладні є безсильні, ну а піар війні то їхній новий бренд. Ось така пісня. Е, Ну, ви самі бачите, умов тут немає.
Написав я на швидку, не відрепетірував. Що я хочу сказати вам з приводу того, що я пишу пісні на політичну тему. Ви знаєте, ми, українці, є така нація е, інтелектуалів. Ми повинні е, с- скептично, критично ставитись е, до всього, що відбувається в політиці. Е, <clears throat> Ну, я думаю, що за рахунок оцієї здатності е, до всього підходити здоровим глуздом, е, з певною конструктивною критикою, що саме це нам е, допомогло нам вижити як нації до цього часу. Слава Україні! Ми переможемо!